Латвія – країна, яка тепер головує у Раді Європи. Коментувати головні пріоритети розвитку, що ними опікуються у Раді Європи, та внесок цієї країни до розв'язання кризи на Українському Сході, ми попросили посла Латвії в Україні Аргіту Даудзе. Thank you very much for joining us, madam. What are the main challenges that Latvia has during the presidency of the Council of the Europe, and how Ukrainian crisis affects its priorities?
Щиро дякуємо за те, що до нас приєдналися. Які головні виклики має перед собою Латвія на час свого головування у Раді Європи і як українська криза впливає на його пріоритети?
The presidency of Latvia in the Council of European Union
Головування Латвії у Раді Європейського Союзу
has three main priorities.
має три пріоритети.
The first is competitive Europe, the second is digital Europe, and the third one is engaged Europe.
Перший – конкурентоспроможна Європа, другий – цифрова Європа і третій – об'єднана Європа.
So when we speak about competitiveness in Europe, we speak about creation of jobs and economic growth.
Тож, коли ми говоримо про конкурентоспроможність у Європі, ми говоримо про створення робочих місць, економічне зростання.
When we speak about digital Europe, then to use all modern technologies and really to make Europe functioning in the modern terms.
Коли ми говоримо про цифрову Європу, маємо на увазі застосування сучасних технологій і функціонування Європи в сучасному світі.
And when we speak about engaged Europe, we are speaking about the cooperation of Latvia as a presidency with the High Commissioner on
А коли говоримо про об'єднання Європи, говоримо про співпрацю Латвії як голови Ради і Верховного комісара з міжнародних питань і політики безпеки.
foreign affairs and defense policy and the security policy, and we do pay attention during our presidency to the neighborhood policy issues and the cooperation with Central Asian countries.
І ми справді приділяємо увагу упродовж нашого головування питанням політики добросусідства і співпраці з центральноазійськими країнами.
The challenges,
А які виклики?
I would like to say that we have a responsibility, first of all, to carry out the presidency in a good way and continue the work of the previous presidencies to secure continuation within the European Union.
Отож, я хочу зазначити, що ми перш за все маємо обов'язок сумлінно працювати в Євросоюзі, продовжувати роботу попередніх головувань, щоб забезпечити спадковість керування Євросоюзом.
This Council is all member states of European Union, 28 now.
Адже Рада включає всі країни-учасниці.
And the challenge, the main challenge in today's Europe is a situation
І випробуванням, найбільшим випробуванням для Європи зараз є ситуація, що склалася після агресії проти України, російської агресії і анексії Криму та
which occurred after aggression towards Ukraine, and the Russian aggression and the annexation of Crimea and the military confrontation in eastern Ukraine.
збройної конфронтації у Східній Україні.
So this is that what, of course, makes our presidency to turn attention to security issues very seriously, and it's also a situation with the threats of terrorism on the European continent.
Тож це те, що змушує наше головування звертати увагу на безпекові питання дуже серйозно. Також серйозно залишається ситуація із загрозою тероризму на європейському континенті.
Do you believe that supplies of defensive weapon to Ukraine from the Western countries could be Чи вірите ви у те, що постачання оборонного озброєння Україні від країн Заходу може мати позитивний вплив на розв'язання конфлікту на українському сході?
So, as we speak about the European Union, so we don't have any possibility to supply arms.
Якщо йдеться про Європейський Союз, у нас немає жодної можливості постачати озброєння.
This is not in the possible mandate of European Union.
Європейський Союз просто не має відповідного мандату.
But the individual member states, they take their decisions themselves, and it's up to them.
Але окремі країни, члени Союзу, можуть самостійно ухвалювати подібні рішення. Це залежить від них.
We mostly
Ми переважно допомагаємо Україні, надаючи гуманітарну допомогу
assist Ukraine in providing humanitarian assistance and share experience of reforms.
і поширюючи досвід реформування
It is our contribution to this very, very difficult situation in Ukraine and in Europe.
у цій складній ситуації в Україні і в Європі.
And we have made also our financial contribution to the NATO-Ukraine Trust Fund.
Ми також зробили фінансовий внесок до Трастового фонду НАТО для України.
And military cooperation between Latvia and Ukraine is also regulated by
Військова співпраця між Литвою та Україною також регулюється угодою щодо кооперації в галузі оборони.
agreement on cooperation in the field of defense and regular activities between our ministries of defense are taking place.
І наші міністерства оборони регулярно проводять спільні заходи.
So the peaceful Тобто ви вважаєте, що мирний розв'язок є єдиним можливим варіантом для української
Solution for Ukrainian crisis is the only option.
Absolutely.
кризи?
Безумовно.
Absolutely. All
Безумовно, усі конфлікти у кінці, зрештою, вирішуються дипломатичним шляхом.
conflicts at the end are resolved in diplomatic ways.
How active will be Latvia's Наскільки активною буде участь Латвії у миротворчому контингенті в Україні, якщо рішення про його створення буде прийнято в майбутньому?
Participation in the peacekeeping troops in Ukraine in case that decision about its creation will take place in the future?
Now, exactly what you said, if it will take place, but Latvia is supportive towards peacekeeping operation in Ukraine.
Ви дуже точно сказали, якщо це станеться. Латвія підтримує миротворчу операцію в Україні, але на даний момент
But at the moment we are supporting the OSCE mission, and this is the solution for the moment.
ми підтримуємо місію ОБСЄ і вважаємо її виходом із ситуації.
How popular in Latvia idea Наскільки популярною в Латвії є ідея створення армії Європейського Союзу і як її створення може вплинути на сам Європейський Союз?
About creation of European Union army, and what do you think how this creation of this army could change European Union itself?
This idea is not new, but it should be stressed that it is on the level of idea.
Ця ідея не нова, але я хочу наголосити, що вона лишається на рівні ідеї.
This will be discussed in June's Council, European Council in June, on defense and security
Її обговорюватимуть у червні на засіданні Європейської ради у червні щодо питань оборони та безпеки.
issues, and we will Act accordingly,
І ми діятимемо відповідно,
what will be a decision.
яким би не було рішення.
We have to take it into account that transatlantic link is a strong one, has been strong and remains strong.
Але ми маємо враховувати, що трансатлантичний зв'язок дуже міцний, завжди був міцним і залишається міцним.
How European Union sanctions against the Russian Federation affected the economy of Latvia, seeing that many small and medium business were probably oriented to Russian markets?
Як санкції проти Російської Федерації вплинули на економіку Латвії, особливо на малий та середній бізнес, частина якого, вочевидь, була сфокусована на російських ринках?
Our estimation is that 0.2% of GDP
Ми оцінюємо втрати в 0,2% ВВП.
suffered. And so of trade which we have with Russia, a bit more than 11%, 11.2, I think, 4.5% were affected by these countermeasures of Russian Federation
Торгівля з Росією, яка становила трохи більше 11%, я думаю, 11,2. 4,5% постраждали через контрзаходи, вжиті Російською Федерацією проти Європейського Союзу.
to European Union countries. So in Latvia, this mostly was affected in the field of trade with agricultural products, the production of agricultural products, transportation.
У Латвії найбільших втрат зазнали підприємства, які торгують сільськогосподарською продукцією, виробляють чи перевозять її.
But it also gave a possibility for entrepreneurs in Latvia to reorientate their business to other countries.
Але водночас це дало можливість підприємництва у Латвії переорієнтації бізнесу на інші країни.
Of course, this is not a happy <laughs> situation, but we have to live with that what we have.
Звичайно, це не дуже приємна ситуація, але треба жити з тим, що є.
And among investors from Russia who were also in this field of food processing industry, they also suffered from these countermeasures.
Банківські інвестори з Росії, які також працювали з підприємствами харчової промисловості, теж постраждали від цих контрзаходів.
I hope that this situation will be solved sooner or later, and Russia will decide to be a cooperative partner of Europe, and their internal difficulties, economic difficulties, which were obvious before the sanctions were imposed to Russia because of their policy towards Ukraine, that these difficulties they will work out.
Сподіваюся, ця ситуація рано чи пізно вирішиться, і Росія вирішить співпрацювати з Європою. Її внутрішні проблеми, економічні проблеми, які були очевидними ще до запровадження санкцій через їхню політику щодо України, що ці проблеми вирішаться.
Of course, we were affected, but the main
Звичайно, ми зазнали втрат,
thing is the security, and
але головне – це безпека.
all these sanction issues also are looked from the point of view of security.
І всі ці санкції розглядаються з точки зору нашої безпеки.
Madam, thank you very much for your participation.
Thank you.